Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами розбираємося з запитанням, яке мені декілька разів уже задавали. Дали мені інформацію про те, що начебто наші західні області пообіцяли нашому сусіду в обмін на допомогу. Так ось в чому питання, чи правда це, чи неправда, чи може бути взагалі такий варіант розвитку подій. Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях свої запитання, свої думки з цього приводу. Давайте з вами подивимося взагалі, так, що по ситуації ми зможемо подивитися. Але це питання ми будемо продивлятися періодично таки, тому що події вони можуть змінюватися, так? Дивимося, чи правда, що пообіцяли. Ну, розмови якісь могли бути, але тут купу брехні. Тобто розмови могли бути між керівниками, так, між важливими людьми, так, одної і іншої країни, але конкретно про що ті розмови велися, велися, так, тут дуже багато брехні. І от конкретно зараз я питаю, чи правда, що пообіцяли, більш вірогідно, що це неправда. Давайте подивимося, чи хоче та країна, ну, якби мати наші території, так? Хоче, хоче, але тримає якийсь баланс, тобто якось дотримується. От, і буде ще вести якісь розмови, буде робити якісь кроки, от, для того, щоб мати свої вигоди, так би мовити. Чи зможе та країна взагалі отримати, так, ну давайте так, там за декілька, я не знаю, років наші території, чи зможе? Ну, по-перше, що все буде висіти, висіти у просторі, бо це не так легко зробити. Багато буде мутності, пов'язаної із цими всіми діями. Тобто багато буде ще брехні, от, і ситуацію цю буде дуже важко вирулити, так? Так. Ну, поки, поки я бачу, що можуть бути якісь а, з періодом часу складні ще ситуації, от, а, з тією стороною, так, які можуть призвести а, до а, таких непередбачуваних якихось подій, от, для нашої країни, але не зараз. Тобто це можливий розвиток подій там через рік-два, от, але е, ми ж розуміємо, що все може змінюватися. Бажання в них є, але по факту зараз поки ще.